Парламентський день продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вечір добрий. Я нагадаю, що за 10 хвилин має розпочатися вечірнє пленарне засідання пленарного вівторка. Ну і, власне, яким був перша половина його ранкове засідання. Про це говоримо із народним депутатом Володимиром Курінним, який представляє позицію фракції «Блоку Петра Порошенка». Пане Володимире, вітаю вас у нашому ефірі. З приводу законопроекту про державну мову народні депутати під час ранкового пленарного засідання розглянули 39 поправок, і, наскільки я розумію, жодна з них не була підтримана у сесійній залі. От, власне, багато хто сьогодні із політиків, десь, власне, з самих народних депутатів, говорить про те, що більшість цих правок, 2000, вони є технічними для того, щоб затягти цей процес.
Так.
Да і, власне, ми бачили, перерва сьогодні була знову ж таки у засіданні Верховної Ради. То чого очікувати від самого процесу розгляду вкрай важливого для українського суспільства, для України закону?
Ну, перш за все, треба зазначити, що сьогодні зранку була спроба просто політизувати засідання, на якому треба було розглядати такий важливий для країни закон, як закон про мову. І ми бачили, як деякі фракції робили політичні такі рекламні, я би сказав, заходи, і піарівські якісь заяви робили, які жодного відношення до головної теми, яка стоїть на цьому тижні перед парламентом, не мають. Я маю на увазі, перш за все, розгляд та прийняття закону про мову, який дуже важливий для країни і для розвитку і закріплення статусу української мови, і розвитку мов національних меншин.
Ну, будемо сподіватися, що це не завадить ухваленню документу.
Ну, будемо сподіватися, що ці політичні сили, які ініціювали подібну політизацію, не почнуть рецидиви після перерви і вже в кінці кінців почнуть працювати над порядком денним, який запланований в Верховній Раді.
Угу.
А не
Пане Володимире, стосовно політизації процесу, дехто з народних депутатів говорить про те, що от не можна ухвалювати у такі виборчі періоди відповідні ідеологічні такі закони важливі для держави.
цей закон треба було ухвалювати насправді ще декілька років тому.
Набагато раніше. Угу.
І, на жаль, Верховна Рада не спромоглася цього зробити. І, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Отже, я вважаю, що якщо ми вийдемо після обговорення, після розгляду правок, ми вийдемо на якісний і модерновий закон про мови, то чому його не прийняти і які на цьому шляху є завади. Я вважаю, що це цілком нормальний процес. Ми можемо приймати подібний закон до виборів парламента ще далеко.
Знаєте, пане Володимире, щоб не було так, коли така кількість правок, да, щоб вони не змінили саму суть.
Отут, що б я хотів сказати. В цьому законі, на жаль, є достатньо багато недоліків і є достатньо багато дискусійних і проблемних моментів. І це відзначають практично представники всіх фракцій. Отже, для того, щоб цей закон був прийнятий, нам потрібно знайти спільну мову і знайти компроміс. Політика – це взагалі це іскусство компромісу. Отже, ми повинні це шукати.
З приводу
Я згоден з вами, що ранкові правки були якраз технічного характеру. І їх можна було б трошки скоріше, скажімо, розглядати.
розглядати, да?
Але є там правки і не технічні, а суттєві. І, на мій погляд, вони заслуговують на детальний розгляд і на прийняття до цього проекту.
Зокрема, от недоліки, да, на яких би ви наголосили, що сьогодні потрібно виправити?
Ну, на мій погляд, дуже, дуже дискусійним, дуже спірним є питання щодо створення декількох нових державних органів, які би регулювали, регламентували впровадження української мови як державної.
Ну, наскільки я розумію, їх згідно законопроекту 5 має бути чи 2?
Ну от, наприклад,
Також дискусійне питання.
я вважаю, що чим менше буде державних органів, тим краще, тому що ми таким чином скорочуємо видатки бюджету, а по-друге, ми просто даємо людині більше свободи для розвитку свого особистого.
Тим краще, так? Пане Володимире, які мають бути тоді органи обов'язкові інституції?
Ну, я би, наприклад, інспекцію щодо стандартів мови, я би її не створював, а зробив би механізм, завдяки якому Міністерство освіти будуть затверджувати відповідні стандарти, а постановою Кабінету міністрів потім ці стандарти будуть вводитися в дію.
Угу.
От і все. Для цього не потрібно окремий спеціальний державний орган, на які будуть нові чиновники і нові функції у цього органу.
Угу. Так, а тепер з цього приводу послухаємо позицію вашого колеги Павло Кишкар, народний депутат позафракційний, долучився до нашої розмови. Вітаю. Пане Павло, обговорюємо законопроект про мову, наскільки ви вже зорієнтувалися відразу в бій. Власне, з приводу створення контролюючих функцій, адже це питання на сьогодні залишається таким доволі дискусійним.
Ну, більш дискусійним залишається питання перенесення введення в дію 7 статті Закону України про освіту. Я думаю, що воно викличе не перенесення в тіло цього закону, в перехідні положення зашивається перенесення вступу в дію статті 7 Закону України про освіту з 1 січня наступного року на 23 рік.
Перенесення саме в тіло цього законопроекту про мову?
Я думаю, що це більш дискусійне, але щодо контролюючих органів, ми за введення контролюючих органів заради того, щоб дозволити реалізувати норми цього закону в повній мірі, потрібна контроль і відповідальність.
Скільки має бути цих контролюючих органів?
У нас є, ну, він бажано один, із зрозумілими функціями і відповідальністю також, бо в нас так,
Тобто це уповноважений з прав мови?
називайте його як хочете, чи це буде держагентство, чи це буде правоохоронний орган з особливими функціями якимось, але за корупцію у нас є відповідальність, за те, що бездіє чиновник, є відповідальність, а за те, що порушуються конституційні норми, в тому числі чиновниками і органами, і працівниками органів місцевого самоврядування, відповідальності жодної немає.
Ага. Якою має бути ця відповідальність, якщо її немає? Визначено вже.
Я думаю, що це має бути спочатку адміністративна, а в подальшому і кримінальна відповідальність. А взагалі абсурдно ставити питання про існування якоїсь заперечення українськості процесу виконання своїх повноважень державними органами чи органами місцевих самоврядування, адже це українські органи.
Навіть так.
До прикладу, у нас 80% Служби безпеки України, які працювали в Криму, зрадники. 60% працівників Міністерства внутрішніх справ, близько половини військових. Жодного україномовної людини, яка була зрадником, немає. Ось вам доказ того, що питання національної безпеки і питання української мови між собою тісно взаємопов'язані.
А я вам хочу сказати, що 85% на сьогодні українців вважають свою мову рідною, саме українську мовою. Це суттєво, що нам це потрібно робити.
Зайвий доказ того, що ми мононація. Ми мононація.
Да, от, власне, пане Володимире, повертаючись до цих перехідних положень сьомої мовної статті, що введення її у дію хочуть зашити, да, з 23-го року, як ви ставитесь до такої пропозиції?
Я би сказав, що якщо ми будемо в такому категоричному режимі розглядати цей закон, то він не буде мати просто перспектив для прийняття в Верховній Раді. Це по-перше.
Угу.
По-друге, я б ніколи не поставив знак рівності між тими, хто розмовляє не українською мовою, наприклад, російськомовними українськими патріотами, які зараз захищають нашу батьківщину на східному кордоні, і тим, що вони якісь зрадники.
Я так не ставив знак дорівнює, бо у мене в групі 90% було російськомовних людей.
Отже, серед українськомовних людей були також зрадники, в тому числі в Криму і в тому числі на Донбасі.
Не було. В Криму не було жодного зрадника.
Панове, я вам дякую, але розпочинається вечірнє пленарне засідання, де буде продовжено розгляд правок законопроекту про державну мову, власне, про що ми щойно говорили.
На жаль.
Дякую за розмову,
Дякую.
Дякую вам.
залишайтеся з нами і слідкуйте далі за пленарним засіданням.